Так, та мені ваш драгер знаєте куди? Засуньте його в дупу. Показувати не буду.
Значить, ви будете затримані. Тримай.
Ні, ні, я затримав.
До вас буде застосовано спецзасіб кайданки, фізична сила. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля.
Подожди, чого ви не витягуєте?
Дивіться, я зараз тоді застосую сльозотечний газ до вас, спецзасіб кайданки, оскільки ви, е, звісно, не виконуєте е, законні вимоги працівника поліції.
Чого я затриманий? Я все фіксую. Я... Ну ви ж ви що, шуткуєте?
Виходьте, я застосую газ, значить, так.
Ну застосуйте вас. Застосуйте. Не лізьте до мене рука. Я не буду виходити.
Виходьте з автомобіля, я сказав, ви затримані!
Чого ви до мене силу проявляєте?
Ви затримані, я вам сказав!
Що ви, подождіть, що ви мене підозрюєте?
Ви затримані.
Я не в стані алкогольного сп'яніння, заберіть руку.
Стой, набери, хай під'їжджає ще один екіпаж, він затриманий.
Хай під'їжджає екіпаж.
Ви затримані.
Хай, хай. Привіт, друзі! Хочу вас ознайомити з мега трешовою ситуацією, яка сталася зі мною на дорозі. Мене зупинила патрульна поліція. До мене підійшов патрульний поліцейський, навіть не сказавши доброго ранку, не пред'явивши своє посвідчення поліцейського, не назвавши мені причину зупинки. Коротше, куча різних нюансів, <laughs> навіть без, не включивши свою бодікамеру, підійшов просто і каже: вас, каже, стекляні очі. Ви, каже, в стані алкогольного сп'яніння. Я хочу, щоб ви пройшли тест на алкогольне сп'яніння. Задули в драгер. Ха, тупо розрив шаблона. Я офігевший. Коротше, кажу до нього, кажу, то я не вживав нічого взагалі. Ну я їду собі по роботі, та й все. Всі документи можу вам пред'явити. Коротше, він на своєму починає стояти, я бачу, це щось якийсь йде до вже по такої конфліктної ситуації. Кажу до нього, включіть камеру, він на відріз не то що відмовляється, просто ігнорує свою бодікамеру, не включає. Коротше, кажу до нього, я буду зараз проводити свою відеофіксацію, я хочу зафіксувати цю ситуацію, бо це щось, кажу, пахне якимось гораним, кажу. Ну, якась неадекватна ситуація, кажу. Ну, коротше, давай ми з ним далі розмовляти на що цієї теми, він буде те проходити, я відмовляюся, кажу, на яких підставах, кажу, причина зупинки і тому подобне. Він мені називає реально неадекватну причину зупинки. Коротше, далі ми починаємо вже, я знімаю це все на камеру, відео далі будуть. Там починається трешняк, навіть дійшло до того, що він до мене застосовував фізичну силу, погрожував застосування засобів зв'язування, потім погрожував мені застосуванням сльозогінного газу, навіть приставляв балончик до лиця. Коротше, далі будуть відоси, дивіться, коментуйте, пишіть свої думки насчет цієї ситуації, це і все. Вирішено воно було потім в кінці, після цих відео розкажу, як ця вся ситуація вирішилася. На відео.
Будь ласка.
Причина моя зупинки, будь ласка.
Будь ласка. Дивіться, перевоз, керуйте транспортним засобом, можливо, там є технічна несправність, оскільки від нього такий гуркіт.
М- можливо, чи
Оскільки від нього йде такий гур, гуркіт не характерний, не характерний для автомобіля.
це, подождіть, це причина зупинки написано там?
Да.
Причина, де, де технічна несправність можлива?
Да, технічна несправність.
Там такого слова навіть немає, шановний.
Дивіться, чому він е, гуркіт?
Ви, вибачте мені, ви представилися, хто ви такий?
Я ж вам не представив.
Ні, ви не представилися.
Ні, чекайте, я на камеру не позую, я не якийсь а, актер чи ще щось.
Ага.
Зараз пройдемо.
Включіть, будь ласка, свою камеру.
Дивіться, зараз пройдемо.
Шановний, включіть, включіть, будь ласка, свою камеру, ніхто нічого приходити не буде.
Послухайте, що я вам скажу. Зараз пройдемо огляд.
Ви хочете...
Ну, як не будете, то я буду сказати протокол, які
Да, ми, ми пої... Ви будете складати? сто тридцяту?
Звісно, якщо ви, якщо ви не будете проходити, то, звісно, буде.
Протокол? Звісно, не буде.
Ви собі так думаєте.
Шановний, я не буду.
Зараз чекайте, принесу драгер та й будемо спілкуватися.
У мене явні ознаки. Та мені ваш драгер знаєте куди? Засуньте його в дупу.
Виходьте та й засунемо. Ви, виходьте, будемо засувати.
Ну, я, я, я вам тако скажу. По-перше, причина зупинки. По-друге, ви не представилися. По-третє, ви мені поясніть, е, які в мене, які є ознаки алкогольного сп'яніння?
Ви будете виходити чи ні? Будемо сунути.
У вас стекляні очі, у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Зараз я вам чекайте, все поясню.
Подивіться, які у вас очі. Хорошо, пишіть протокол, пишіть протокол.
Так, пане водій.
Що ти мені його тичеш?
Дивіться. <clears throat>
Я не знаю навіть, хто ти такий, щоб до тебе на ви.
Значить, пане водій, вам пропонується пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера Алкотест шістдесят вісім десять на місці зупинки транспортного засобу.
Я тобі ще раз сказав. Ш... Хто ви такий? Скажіть, будь ласка, ви не представилися.
Ви будете проходити при, е, прилад драгера?
Я буду проходити, скажіть мені причину зупинки, представтеся.
Я вам назвав причину зупинки.
Представтеся, будь ласка.
Те, що транспортного засобу, значить, є гуркіт.
Яка технічна несправність?
Можливо, е, транспортний засіб має, можливо, транспортний засіб має технічну несправність.
Гуркіт? То любий транспортний засіб создає якийсь шум.
Під час спілкування з вами було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю, спорожнення рота, почервоніння шкірного покриву обличчя. Будете проходити е, огляд на із допомогою драгера Алкотест шістдесят вісім десять.
Е, так, буду, ви, ви мене під... під...
Будь ласка, вибирайте мундштук і проходьте огляд.
Дивіться, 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 я не буду нічого вибирати. Раз. Ви, ви, ні, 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 ви складаєте протокол, пишете протокол.
Ви не будете. Значить, вам пропонується пройти огляд в найближчому, найближчому лікувальному закладі.
Ні, то що, подождіть.
Пропонується пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Подождіть, давайте ви в нього дуньте.
Будете проходити огляд?
Продуньте в нього ви.
Я питаюся, будете проходити огляд?
Звісно, я буду проходити тільки на яких, на яких підставах.
В найближчому лікувальному закладі. Я вам повідомив, які підстави.
Які підстави?
Будь ласка, пройдіть огляд в найближчому лікувальному закладі.
Я не, я не бачу ніяких підстав. Ну вибачте мені, ви не представилися нічого.
Ви будете проходити огляд? Дивіться, своїми діями я буду це розцінювати як відмову
Е, дивіться, я, ви складаєте протокол?
від проходження огляду.
Ви складаєте протокол?
Звичайно, звичайно.
Складайте протокол, тоді я буду дути.
Ні, протокол це вже як...
Показувати не буду.
Значить, ви будете затримані.
Ні, ні, я затримаю.
Тримай. До вас буде застосовано спецзасіб кайданки, фізична сила. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля.
Подожди, чого ви мене витягуєте?
Дивіться, я зараз тоді застосую сльозотечений газ до вас. Спецзасіб кайданки, оскільки ви, е, звісно, не виконуєте е, законні вимоги працівника поліції.
Я, я виконую вимоги.
Я вам сказав.
Я виконую вимоги.
То, будь ласка, виходьте з автомобіля, ви затримані, їдемо в райвідділ поліції для встановлення вашої особи.
Ви не... Подожди. Ви... Ви не представилися.
Я вам повідомив.
Ви не представилися, спинили мене...
Я вам повідомив, що ми зараз їдемо в райвідділ поліції, ви затримані. Виходьте з автомобіля.
Ні, я нікуди не поїду.
Тоді, дивіться, до вас буде застосована фізична сила, спецзасоби.
На яких підставах?
То, що ви, звісно, не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
На яких підставах?
Я ж вам... Ну що, я попугай чи що?
На яких підставах ви мене зупинили?
Я вам не попугай. Я вам пояснив.
Дивіться, тут все, я все фіксую.
Все, ви затримані, виходьте з автомобіля.
Чого я затриманий? Я все фіксую.
Я... Ну ви ж ви що, шуткуєте?
Виходите, я застосую газ, значить, зараз.
Ну застосуйте вас. Застосуйте.
Виходьте з автомобіля.
Застосовуйте. Застосовуйте газ. Не лізьте до мене руку.
Виходьте з автомобіля, я сказав, ви затримані!
Я не буду виходити. Чого ви до мене силу проявляєте?
Ви затримані, я вам сказав!
В чому, подождіть, в чому ви мене підозрюєте?
Ви затримані.
Я не в стані алкогольного сп'яніння, заберіть руку.
Стой, набери, хай під'їжджає ще один екіпаж, він затриманий.
Хай під'їжджає екіпаж.
Ви затримані, я вам кажу.
Хай, хай під'їжджає екіпаж.
Виходьте з автомобіля.
Хай під'їжджає екіпаж. Ви агресивно себе ведете, шановний.
Ви, ви затримані. Ви затримані, я вам повідомив.
Ви до мене застосовуєте фізичну силу на яких підставах?
І, і ще буде складатися адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцять.
Якої?
Таку я вам повідомив.
Якої?
Слухайте, я вам не попередив.
Роз'ясніть мені мої права, ви нічого не роз'яснили.
Під час складання протоколу
Ви мене підозрюєте, що я в стані алкогольного сп'яніння.
Під час складання протоколу буде роз'яснено ваші права, але я навіть не знаю, з ким спілкуюся.
Потім ви мені... Потім ви... Ну, то я теж не знаю, з ким спілкуюся.
Ви що, знущаєтесь?
Ви мені не представилися, ви просто...
Я вам службове посвідчення навіть показав.
Подивіться на себе, ви що, в стані алкогольного сп'яніння чи що?
Дивіться, ви затримані.
Я не затримав.
Виходимо, виходимо, я сказав. Можна вдвох сюди?
Я не відмовляюся дути драгер. Давайте, будь ласка, їдемо в лікарню, там пройдемо огляд.
Питань немає, присідайте до нас в автомобіль, їдемо.
Ну ви складайте, то я можу своїм рухатися, я не в стані алкогольного сп'яніння.
Ні, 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 ні. Ви дивіться, от є у нас два свідка.
Ну.
Пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння із допомогою Драгера Т шістдесят вісім десять.
Так. Так, ви в нас не всі дані.
Дивіться, ви будете проходити огляд на місці зупинки?
Е, я буду проходити огляд, тільки дивіться, яку ви будете нести відповідальність, якщо я не в стані алкогольного сп'яніння?
Де Драгер? Це є герметично запаковані мундштуки.
Так.
Вибирайте, оглядайте, розпаковуйте.
Так. Так. Дивись, ти будеш мати проблеми, я тобі кажу.
Без питань.
Ну, мені кажеться, що ви в стані алкогольного сп'яніння, я хочу з вами проїхати, щоб ви прийшли.
Без питань. Запрошую вас, значить, в Національну поліцію України. У нас є органи, які здійснюють контроль за Національною поліцією України.
Так.
Безпосередньо ви зможете приїжджати з перевірками і проводити огляд, кому захочете.
Так. Так. Дивіться, я зараз їду, зразу розвертаюся.
У будь-який час. Дивіться, прилад готовий до використання, проба номер двадцять чотири сорок. двадцять чотири сорок, дуйте, будь ласка, до характерного щелчка. Дуйте, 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 дуйте. Достатньо. Йде аналіз. Нулі.
Все, тепер дивись, я розвертаюся до свидання.
Да? Всього найкращого.
Ти будеш мати проблеми, козел дурний.